Доброго дня! Доброго дня, моя дорога родина! Сьогодні прекрасний день, сьогодні недільний день, а сьогодні остання неділя, коли мені, напевно, треба почати збиратися і ось так. А раніше в мене була неділя, коли я після роботи відсипалася і ходила гуляти, і на всякі івенти і концерти любила відпочивати для себе, тому що в мене понеділок був вихідний також. Сьогодні дощ. Сьогодні в нас дощ, тому я зрозуміла, що це прекрасна нагода сьогодні почати збиратися. Бо завтра вечором в мене виліт, до якого зовсім я не готова. Виліт з Торонто назад до Європи. Я лечу просто до Парижу, але так прямую до Іспанії. Я буду сумувати за цим, за ось цим таким розквітшим, прекрасним Торонто, зеленим, наповненим. Тому що саме в таке воно перетворилося буквально нещодавно. І я це помітила, коли прилетіла з Мексики. І я думаю, після жаркої дуже сильно Мексики мені тут стало добре. Дайте покажу вам райончик. Зараз він дуже мило виглядає. Недалеко від центру. І хотіла я сказати, тут дуже тихо. Ну, в принципі, тихо. Тому що там головна вулиця, там також головна вулиця, вона так захована і так мило, так мило. І з одного боку, так здається, я зовсім не готова, бо не готова я, ще не готова зібрана. І залишаються якихось таких там, напевно, зустрічі, які би ти хотів зробити, багато залишилося людей, з якими ти би ще хотів там погуляти, там місця, які відвідати. І це просто розумієш, що у тебе вже немає часу, що тобі просто треба збиратися. І з таким відчуттям я дуже часто стикалася, коли я переїжджала. І не знаю, зараз от саме я дуже хотіла сильно поїхати з Торонто, але зараз саме, ну, не дуже хочеться, так? Вже така, ой, мої любі, а моя робота, а мої ті васі.
Ой, так просто гарно, капець. Дощ дуже зараз сильно освіжає, мені подобається. Так, десь я загрузла, тому у своїх думках, тому у мене знову, як завжди, без сценарію, по сценарію, без сценарію. Тому я просто покажу, зараз зайду в дім і покажу, типу, що нам потрібно робити. Не лякайтеся, бо там дуже срач. Я ще запухша після вчора, щось я випила, мені стало випила один коктейль, мені стало хреново, я просто, блін, чуть не облювала, я не знаю. Ось! В мене одна велика сумка 23 кг, одна 10, а вещей у мене до хрена. Тому зараз у мене виглядає ось це, що треба розібрати, ось це, що я просто кинула, так і не розібрала з Мексики. Ось тут какая-то куча, туча, <laughs> куча, туча. І у мене таке буває, що я не знаю, що почати. Я починаю, у мене все отак, типа, я починаю перебирати з якихось маленьких хернь. І ось, і зараз я собі думаю, що мені явно, напевно, це все мої вещі не влізеться в цей багаж докупляти. Я, напевно, за 150 баксів ще не хочу. І просто не знаєте, чи ті речі, які я би могла запхати, вони того вартують. Треба буде перебирати, дивитися, що в нас є. Буду показувати трохи в процесі і, напевно, розповідати. Так, я вже зібрала дещо, знайшла пару шпилючок свої єдинорохи. Так ми і поїдемо в аеропорт, тому що більше, що на себе, що можна на себе чіпати, то ми будемо і чіпати на себе. І так, хочу вам сказати, що я спакувала половину свого великого чемодана, тобто, що туди влізлося. Так, зараз він виглядає, не знаю, скільки там кіло, тому що у мене було три кулька, які спресовувала, так, і я помістила туди свою більшу частину одягу. І, звісно, залишається декілька, знаєш, таких мелких речей, типу, я така не знаю, що з ними робити, тому я вже така, я цю кофточку люблю, а в ній 6 років ходила. Але, напевно, така думаю, може, то й пора лишати. Що така думаю над цими, я їх так люблю. Це нові, я їх купила цього року тут в Канаді, але, звісно, їх теж так нормально угатила, тому що танцювала в них також, а вони класні, вони шкіряні. Я з них дала 70 баксів на скидці.
І сестра мені вдома купила також одні, які я захотіла, але з квіточками. І я така, так, треба мені чи не треба, знаю, так, до того всього є, що в мене сумок, ну не так багато, напевно, як всіх дівчат, ну, типу, але що там воно не збиралося. А до цього всього я ще хочу забрати з собою мат і картину. До хрена, що в мене також сувенірів, типу, є всяких. Сказати. І я її просто побачила, думаю, закохалася. Дивіться, ця картина називається «Шевченко на Україну». Просто артхаус такий, як я люблю. А хто це написав до 86-го року, чи це оригінал, чи ні, не знаю, але вона мені, ну, дуже, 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 і я, коротше, хочу її. Це такий трохи срач тут, але мені здається, що мені треба зробити паузу, бо я вже, коротше, не вигрібаю. Такі речі, ну, типу, це хвіст. Я би так танцювала, але чи я буду десь там танцювати, чи воно мені знадобиться, і я хрен знаю. Може, мені треба вийти на надвірку провітритися, то вже голова тухне. Слухаємо українську естраду. Мені здається, коли я перепакувала, я теж її слухала. То є другий день, то є 3 години до виліту майже. Мені вчора треба було відволіктися і піти погулятися, і вже після прогулянки я була зовсім не в силах нічого закінчити, але в мене вже було плюс-мінус база зібрана, так? База збиралася давно, ще від грудня і тому подібне. І мій багаж зараз виглядає ось так. Невеликий 23 кг. Сподіваюся, що не більше, це маленька 17. Чи ще з собою цю сумку беру, пакет намагаюсь пронести. Я на себе накидаю декілька речей, насправді не так багато залишаю, хоча таке розстаємося, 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 розстаємося. В такому тумані не знаю, що мене чекає. Головне, щоб все добре долетіти, там вже якось буде. Я ж так хотіла додому. Я ж так Так, рвалася. І ще мої дівчата, сподіваюся, що вони встигнуть доїхати, а то, як завжди, щоб з ними попрощатися, Крістіна і Валерія. Валерія каже, я з вами буду прощатися. Я знаю, що ви вернетеся. В неї ж це ж сьогодні день народження. Я ціню, купила їй букетик. Такий милий. І нарешті я зібралася, до мене приїхала Валерія вже попрощатися. Як бачите, я не включила звук на мікрофоні, тому це залишиться таким візуальним спогадом і будемо гадати, що вона там розказувала. Цьомчики, обнімашки, звісно, багато. І прибігла до нас Крістіна також в останні 5 хвилин. Була дуже сумна, що я їду. <laughs> Намагалася я її <laughs> засолодити ж її кіндерами. І я дуже вас люблю, киці, і сумую за вами зараз. І прощаємося з Торонто. Мой провожаючий. Валерія казала, щоб він со мною збирався, що у нього сорочка якраз така до Іспанії, що ні? Думаю, це більше якась, напевно, Латинська Америка, дві папаї, банани. Що ні?
Угу.
Добре, добре.
Угу.
Я сподіваюся, що ви мене будете нормально зараз чути, не так, як в попередніх моїх влогах з аеропорта. Я вже тут, в мене пройшло якесь таке мінімальне хвилювання, але пройшов цей такий мандраж, бо я переживала, що я паспорт забула, що мене зараз не зараз мій багаж буде забагато, але насправді велика моя сумка 23,5 кілограм. У мене було 23 дозволених. Маленьку я запихнула, яка в мене також була включена carry-on, я там 17 кілограм впихнула, вона не влізлася, але мені її зачекінули також безкоштовно, тому я дуже цьому рада. І, значить, я з собою цю, залишилась в мене рюкзак, залишився у мене коробка ця. І ще коробочка ця мені дівчата подарували, звісно, якісь не в кінці подаруночки. Крістіна так бігала просто попрощатися. Ну, звісно, вони в останні 10 хвилин приїхали перед від'їздом, але я дуже, я дуже тому рада. Так, в мене вже, напевно, скоро посадка буде. Ця поїздка не була усвідомлено вибрана на це саме число, і все, як це склалося, воно також дуже так склалося. Неочікувано, і це було з таким рашем. І ну що, я сподіваюся, добре долечу. Я лечу до Парижу, звісно, а потім пересідаю і їду, чухаю, навіть не потягом, тому що я затупила за потяг подивитися на прямий з Парижу до Барселони. І тому вони вже були розкуплені. І я буду пензлювати автобусом.
А зато зекономимо гроші. Ну, бо з валізами і дешевими авіалініями літати навіть таке, воно мені обійшлося більше би, ніж 200 євро, тому я така, поїду я за 35, знаєте. А за 35 сплю в автобусі, почитаю книжку, домонтую свій влог. Влоги я зараз монтую, щоб ви зрозуміли, з квітня. Зараз почався червень. Я взагалі не розумію, де ділося півроку. Я півроку вже не працюю. Ой, ну коротше, зараз я бачу, у мене так виходить, чуть-чуть помаленьку все. То це якісь тенсіті. Ну, коротше, буду вам показувати захід сонця. Йду я вже на посадку. Хто як відпочиває? Ну що, хочете відправитись зі мною в подорож? Давайте щось розкажу про авіакомпанію. Не про авіакомпанію, а про саме цей процес. Мені сподобалося, що carry-on мій взяли як check-in безкоштовно, хоч і вона важила 17 кг, зазвичай це дозволяється тільки до 10. А друге, просто людей зараз розсаджували і таке, а ви хочете сидіти біля вікна? Будь ласка, ви можете, там біля вас нікого збоку не буде сидіти, там буде вам комфортніше. Такі милі жіночки працюють і взагалі старші. Це мене здивувало, що я перший раз бачу стюардів, стюардес, тобто не кому там максимум 30 років, можливо, 35. Ну, а мені здається, ті вже жіночці десь близько 50, так що це таке вау сьогодні для мене. Ось, мені здається, наша би мала погодувати. Я не знаю, як я буду з цим джетлегом. Потім, скільки це буде? 6 годин чи 7? Я в шокі. Я ще досі цього не осознаю. Я ж, напевно, вам не розказувала, чому я лечу зараз тепер. Тому що коли я летіла сюди, я купляла квиток туди і назад. Тому що так було дешевше, типу, зі змінними датами. У мене було спочатку 3 місяці, потім я ще перенесла на декілька місяців, і в останній раз я їх переброньовувала просто там, коли завтикала, було вже в Перу, і така дзвоню, намагаюся додзвонитися з перуанської карточки в Цю авіакомпанію перебронювати собі на наступний раз квиток. Я кажу, просто поміняйте мені десь на червень, щоб я не доплачувала. І мені сказали, о, типа, є прямий рейс з 3 числа. Я така, добре. Ну і, звісно, трішечки ми наближалися до цього, до червня, що здавалося, що це так далеко ще. І коли я захотіла, що мені захотіла ще більше часу, що мені трішечки впритик це все. А на будь-яку наступну дату треба було доплачувати 160 євро. І я така, знаєте що? Коротше, полечу я 3-го, тому що роботи нема, типа, що мені сидіти там? Вот таке. Фу, жарко, жарко, жарко. Сподіваюся, зараз злетимо і похолодає.
Cabin crew on doors for departure, then say à le départ.
Все, так що бажайте мені файного польоту.
Так, нам принесли поїсти. Я бачу тут брауні, кусок хліба і пропонували нам говядину або чилі. Звісно, що чилі. Ну, коротше, просто не хотіла м'ясо, хотіла вегетаріанську. Плейлисти тут є, але що цікаво, тут є також подкасти. Дивіться, про дієту, про кето-дієту, про позитивні афірмації. І ще декілька є фільмів. Я не знаю, навіть ці ігри для дітей і тому подібне. Movies. Не скажу, що щось страшно захватило мою увагу, але я ще не бачила Оппенгаймера, може це буде якраз часок. Коротше, що нам сказали, тут подали їду, і на початку польоту сказали, що закривайте, будь ласка, свої віконця, а то через 3 години буде світати. А ми, напевно, через 3 години лише будемо лягати спати. Вау. Пішла їсти, дивитися фільмець теж.